Серце ти, повітря, мов прив'ялий трунок, ця рання осінь шле цілунок, такий чудовий та сумний.
Ми перебуваємо у місті Вилкове, що на Одещині. Позаду мене Вилківський будинок культури, де відбувся фестиваль української музики, кіномистецтва та літератури «ВиделкаFest». Ідея такого заходу народилася в полях Донеччини. Один з організаторів, військовослужбовець Сергій Гнезділов, разом з громадськими організаціями влаштували справжнє свято української культури.
Я народився в місті Вилкове, проживав певний час, закінчив тут школу, потім поїхав з міста. Через якийсь час я потрапив до армії. Я був в Золотих Пісках, в нас була ротація, як завжди. Ми зайшли в Піски в жовтні місяці. І почалась війна, повномасштабне вторгнення. Зараз нас перекинули під Бахмут, де ми знаходимося вже з березня місяця. Я дуже давно, ще зі школи, я постійно вважаю і хворію цією темою. Я вважаю, що культура – це одна зі складових нашої ідентичності. Для того, щоб окупувати Україну, не потрібно вводити війська, не обов'язково. Можна просто м- знищити українську культуру. На жаль, так сталося, що моя подруга, з якою ми готували цей фестиваль, вона загинула під час ракетного удару по Краматорську. До мене приїхала Вікторія Мєліна. Я не можу сказати, що ми були прям найкращими друзями, але ми дружили. І вона приїхала, ми почали обговорювати те, що треба щось зробити на Одещині, саме у Вилковому. Ми поговорили, і буквально через п'ятдесят хвилин після нашої розмови вона привезла ще колумбійських журналістів до нас. Вони знімали наших хлопців, знімали наші кошмаромобілі. Вона поїхала, і через п'ятдесят хвилин приблизно туди, в кафе, прилетіла ракета, і буквально через декілька днів вона померла. Насправді, для, особисто для мене, для всіх організаторів, які працюють зі мною, це фестиваль пам'яті. Тому що багато людей, яких ми знали тривалий час, вони загинули на фронті. Вони ніколи не приїдуть на цей фестиваль. Тому це фестиваль пам'яті.
Ця війна – це не про завоювання територій для того, щоб в майбутньому їх якось використовувати. Це про те, щоб знищити нас як націю, це про те, щоб знищити культурну спадщину, це про те, щоб знищити е, взагалі все, що у нас є, як, що ідентифікує нас як українців. Тому е, і Сергій як військовий теж це прекрасно розуміє. Тому ми зрозуміли, що зараз нам потрібно е, не тільки на фронті воювати, але також воювати за те, щоб люди цікавилися культурою і щоб вони від неї не відмовлялися.
Наразі тут переплелися люди там з інших міст, люди з трошки іншими поглядами, з тими людьми, які живуть тут. Ми привезли сюди якісну музику, ми привезли сюди класних поетів, письменників. І дуже прикольно спостерігати, як один з куточків моєї, насправді, батьківщини, тому що я народився в Одесі, в Одеській області, розквітає в ці три дні.
Якщо говорити за музичну частину, у нас є таких е, два гурти, які зробили цей фестиваль по-справжньому музикальним. Це «Пиріг і Батіг». Особисто для мене відкриття цього року. Всі були просто в захваті від Степана Пантери. Це панк-рок гурт з Дніпра. Е, і вони просто чудові, вони взірвали просто зал насправді. На фестивалі «ВиделкаFest» ми е, маємо на меті зібрати півмільйона гривень на модернізацію наших кошмаромобілів. Ми на початку вторгнення, через те, що ми піхота і у нас, в принципі, артилерія може так знятись, поїхати на Ізюм, ми почали видумувати, як нам підтримати свою піхоту, щоб наша піхота не потерпала від, ну, аж так сильно від ворога. Тому е, розбиті російські машини ер ес зе ве «Град» е, ми е, перероблюємо. На пікапи ставиться там по чотири, по шість труб, в залежності від модифікації кошмаромобіля. І ці міні-ер ес зе ве «Град», вони стріляють по ворогу. Завершуємо фестиваль і повертаємось на фронт.